Усім привіт! Сьогодні починається моя подорож і такий флешмоб на підтримку цієї збірки «Шрами». Це збірка творів Київського літературного клубу, який називається «Клік». Я теж до нього входжу. У цій збірці немає мого вірша, там оповідання, проза. Але я буду читати вірші своїх друзів. Ну, намагаюся, я не знаю, як в мене вийде, я намагатимусь в кожному знаковому місці читати якийсь вірш. Якщо, звісно, мені пощастить це здійснити. Так ось хочу розпочати читання з вірша кота Єльпітіфора «Поки що». А не видно насправді, де той початок, як у моря країв, чи в туманах щогл. Ті, що вийшли, стараються не кричати, ті, що вийшли, оговтуються поки що. І ти звикаєш до того, що неприродне, ніби глохнеш від тиші чи від вітрів. А от чесно, нема початку, лише сьогодні, до якого багато хто не дожив. І не видно насправді, краю не видно ні кінця, ні початку серед тривог. І розкидує доля людей по світу. Поки що, поки що, поки що. Дякую.